Вперше в Україні з 19 травня проводиться Національний тиждень безбар'єрності, і серед напрямків безбар'єрності є цифрова безбар'єрність. Цифрова безбар'єрність – це створення рівного доступу до інформації, онлайн-комунікацій, публічних та інших електронних ресурсів для всіх категорій населення, особливо для людей поважного віку, для людей з обмеженими можливостями і для жителів, наприклад, віддаленої сільської місцевості та для інших категорій населення. Тож в рамках проєкту «Цифрова безбар'єрність» ми поговоримо сьогодні про кібербезпеку, і я вам надам декілька рекомендацій, як уникнути актуальних кіберзагроз. Доволі часто зловмисники дзвонять мешканцям і представляються працівниками банку та повідомляють, що їхній старий мобільний застосунок інтернет-банкінг не працює, і для того, щоб мати можливість продовжувати інші фінансові дії, потрібно цей застосунок перевстановити або оновити, і надсилають відповідне повідомлення з посиланням, яке по суті є фішингом. Людина для реєстрації нового застосунку переходить за цим посиланням і вводить якісь свої авторизаційні дані. Відповідно, шахраї в такий спосіб отримують ці авторизаційні дані для того, щоб в подальшому отримати доступ до вашого інтернет-банкінгу. Крім цього, вони шляхом використання різних психологічних маніпуляцій намагаються виманити код авторизації трьох- або чотирьохзначний, який надходить у вигляді повідомлення на номер абонента, якому телефонують зловмисники. Тож потрібно бути особливо обачними під час спілкування з такими абонентами. Тож як уникнути таких загроз? Якщо вам телефонують з банку, то краще скажіть, що ви зараз перетелефонуєте самостійно, і наберіть на той номер, який вказаний на вашій банківській картці. Завжди припиняйте розмову, якщо у вас запитують коди або паролі до ваших банкінгів. Якщо наполягають здійснити якісь віддалені дії, намагаються керувати вашими діями, тобто підійти до айбоксу, здійснити там якісь маніпуляції, чи зайти в інтернет-банкінг і здійснити якісь маніпуляції, чи надати якийсь код авторизації. Дотримуйтесь правил безпеки, коли завантажуєте застосунки на ваш телефон зі сторонніх платформ чи сайтів. Обирайте лише ліцензійне програмне забезпечення, а також оновлюйте його до останньої версії і встановлюйте його з офіційних інтернет-магазинів або інтернет-платформ. Такі магазини зазвичай дбають про захист від вірусів і сучасних загроз, але тут також існує ризик підхопити той самий фішинг чи якесь шкідливе програмне забезпечення. Тож, щоб мінімізувати ризик від таких загроз, перш за все, перевіряйте репутацію виробника того чи іншого програмного забезпечення. Почитайте відгуки про них від інших користувачів і з інших сайтів. Оцінюйте кількість завантаження того чи іншого програмного забезпечення, яке намагаєтесь встановити на свій телефон. Не завантажуйте програмне забезпечення від країн з сумнівною репутацією. Звертайте увагу на На дозволи, які намагається програма отримати під час свого встановлення. Якщо ви, наприклад, встановлюєте програму для читання книжок, то їй не потрібна ваша геолокація, а також доступ до вашого мікрофону та відеокамери. Якщо ж ви все-таки стали жертвою шахрайства, то ви можете звернутися до правоохоронних органів, або зателефонувавши на лінію 102, або заповнивши форму зворотнього зв'язку на сайті кіберполіції cyberpolice.gov.ua, або зателефонувати за номером 0800 505 170. Також нагадую громадянам рекомендації щодо надійності паролів. Перш за все, пароль має бути довгим, бажано не менше 12 символів. Потрібно змінювати регулярно пароль. Якщо ви не пам'ятаєте дату, коли останній раз змінювали пароль, то його точно потрібно змінити. Для кожного аккаунту створіть окремий унікальний пароль і не використовуйте один і той самий пароль на всіх ваших аккаунтах. Не використовуйте ваше ім'я, вашу дату народження чи імена ваших рідних у створених вами паролях. Не зберігайте пароль в нотатках, які у вас не захищені. А також використовуйте надійний менеджер паролю, який буде захищений додатковими рівнями захисту. Не вводьте свій пароль на підозрілих веб-ресурсах. Нагадую, що ще більше інформації про актуальні шахрайські схеми та інші кіберзагрози ви зможете отримати на сайті, який підтримується кіберполіцією, stopfraud.gov.ua. Це сайт проєкту «Кібербрама». За допомогою цього порталу ви навчитесь безпечно використовувати сучасні технології, соціальні мережі, онлайн-платформи та застосунки, з якими ви взаємодієте щодня. Основною метою проєкту є протидія кремлівській пропаганді, а також фейковим ресурсам в нашому інформаційному просторі. Тож долучайтесь до даного проєкту і очищуйте наш інтернет-простір разом. Якщо ви не можете донатити своїми силами або фінансами, ви можете донатити свій час. Все залежить від того, скільки цього часу ви можете приділити для такої важливої справи.